Телемедицина в дії. Їм уже не потрібно долати сотні кілометрів, аби отримати таку життєво необхідну консультацію. В обласній дитячій лікарні відкрили кабінет телемедичних комунікацій. Цього маленького пацієнта та провідного столичного кардіохірурга Іллю Ємця розділяють декілька міст, але обстеженню це не завада. Через веб-зв'язок лікар уважно заслуховує місцевих діагностів та навіть дає поради.
За даними останнього обстеження, у нас градієнт на низхідній аорті сорок три. Проте зберігається, зберігається. Скоротлива здатність лівого шлуночка зберігається, розміри, розміри лівого шлуночка не є на даний момент дилатовані.
Я вважаю, що пластика повинна бути аорти е, не пізніше, ніж дитина, коли буде мати шість місяців. Чому? Тому що результат буде найкращий. Більш того, якщо спостерігання, ну, я думаю, що якщо вона з Франківська дитина, то вона може кожного ж тижня ходити. Але я думаю, що не треба так часто. І тим більше, що зараз погана погода, і все, і все. Я подивився цю дитину один раз.
Ще місяць тому, кажуть лікарі, і не знали, чи зможуть врятувати малому життя, бо у нього вроджена вада серця.
У цієї дитини було звуження аорти. Є сама велика судина, яка відходить від лівого шлуночка. І в певному місці є звуження. Це так звана коарктація аорти. Коарктація аорти.
Це вроджена патологія.
Звичайно, це вроджена патологія і вимагала саме розширення в цій ділянці. Це називається балонна вальвулопластика.
Маленьких пацієнтів із подібними діагнозами, які потребують консультацій провідних спеціалістів у медзакладі, кілька десятків. Тепер, кажуть лікарі, мають можливість не лише лікувати малечу на відстані, але й за потреби транспортувати важкохворих дітей до столиці і бути певними, там їх уже чекають.
Це консультування є як планове, так і невідкладне. Ми можемо в будь-який час, в суботу, в неділю, а що в більшості випадків так трапляється, що всі ці діти поступають до нас в клініку чомусь в суботу і в неділю. І ми на спіх готуємо машину, бригада лікарів є відпрацьована, відправляємо до Києва. Я хочу тут же похвалитися, що з коліс дитина, тобто то є така термінологія, скажімо, не дуже, може, літературна, тобто з машини відразу дитина йде в операційну.
Загалом на Прикарпатті на диспансерному обліку із вадами серця перебувають понад тисячу дітей віком до вісімнадцяти років. Тож медики сподіваються, впровадження телемедицини, а відтак значно якісніше діагностування патологій, знизить рівень ускладнень та додасть маленьким пацієнтам шансів на одужання.